Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про другий сезон аніме «Мистецтво меча онлайн» або коротко сао. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. У ві ар ем ем о ер пі джі gun gale online люди спостерігають, як на ем ем о-трансляції кращі гравці говорять про майбутній турнір «Золота куля». Один з гравців вихваляється, що має справжню силу та стріляє у телевізор, де показують гравця з трансляції. Люди сміються, допоки трансляція не обривається через те, що гравцю стало погано, і він відключився. Обличчя стрільця закриває маска. Він називає зброю і себе Death Gun. У реальному світі Кадзуто та Асуна зустрічаються на побаченні через рік після інциденту в сао. Вони розмовляють про те, що єдиною відмінністю, яка відокремлює їхній світ від величезного масиву нових віртуальних, є лише кількість даних. Одного дня доповнена реальність може стати достатньо розвиненою, щоб відродити Юї в реальному житті. Далі Кадзуто зустрічається з першою людиною, яка відвідала його в лікарні, керівником урядового відділу ві ар Кікуокою. У кафе вони обговорюють дивний випадок, як два найкращі гравці в gun gale online, або коротко GGO, помирають від серцевої недостатності. І немає жодних пошкоджень мозку від нейрошолому. Вони обидва погоджуються, що неможливо зупинити серце в реальності від куль у грі. Він переконує Кадзуту провести розслідування в грі. Тим часом Сінон, снайпер, який грає в GGO, вбиває цілі, натякаючи на те, наскільки легше натискати на віртуальний гачок. Використовуючи спеціальну гвинтівку Геката, нагороду за вбивство боса самотужки, Сінон полює на інших гравців, які йдуть групою. Вона влучає у першу ціль і вбиває її. Але цього разу у групі мисливців на монстрів з'явився новий учасник, який прикриває своє спорядження плащем. Вони рухаються повільніше, ніж зазвичай. Коли Сінон промахується по хлопцю в плащі, він показує мініган на його спині і боєприпаси, а не оптичні пушки для полювання на монстрів. Один член її групи помирає до того, як вона встигла їх попередити. Побачивши посмішку незнайомця, Сінон клянеться знищити його. Дайн, лідер групи, хотів просто вийти з гри і уникнути сутички. Але Сінон каже, що їй потрібно, щоб вони відволікли його лише на три секунди. Зрештою, Дайн пожертвував собою і завдяки гранаті забрав двох супротивників з собою. Сінон знаходить нову точку огляду, але найманець помічає її раніше, ніж вона встигає вистрелити. Як і Дайн, вона стрибає з вікна під кулі та втрачає ногу, підходячи так близько, щоб влучити ворогу поміж очей. Вона рада, що змогла стерти посмішку з його обличчя. Знімаючи свою атмосферу, вона намагається скласти пістолет з пальців, але все ще не може і каже, що їй потрібно стати сильнішою. В Альфгеймі Кіріто дивиться на плаваючий замок Айнкрад, згадуючи Сао та Каябу.
Він сідає, дивлячись на Асуну, і каже, що має щось їй сказати. Сіно затримують дівчата, які вимагають в неї гроші. Вона відмовляє їм, але коли одна з дівчат робить пістолет рукою, Сіно завмирає, впадаючи в шок, поки дівчата глузують з неї. Хтось кличе поліцейських, і хуліганки тікають. Це був Шинкава, який зробив це, щоб допомогти Сіно. І вони йдуть у кафе, щоб обговорити турнір «Золота куля» в GGO. Він пропонує провести її додому. Відмовляючись, вона каже, що їй потрібно ходити на самоті, щоб стати сильнішою. Вона намагається дістати з шухляди модель пістолета, але її руки починають тремтіти, та вона кричить від спогадів з кров'ю. Її батько помер, коли їй було два роки, і вони з мамою переїхали у Токіо. Це було наче добре, але одного дня вони опинилися у центрі пограбування. Грабіжник застрелив клерка, наказавши йому не рухатися. Збентежений, він навів пістолет на маму Сіно, погрожуючи застрелити її наступною. Сіно вкусила чоловіка за руку, вихоплюючи пістолет. Він почав забирати його, і вона вистрілила йому в живіт. Продовжуючи тягнутися до неї, він отримав ще одну кулю в плече, але не здався, і тому вона вистрілила йому прямо в лоба. Вона кричить, сидячи у калюжі крові та дивлячись униз. Через стільки років вона досі не може забути обличчя того грабіжника і хоче, щоб хтось прийшов і врятував її. Кіріто розповідає Асуні, що його похід у GGO займе лише декілька днів. Він перевірить там усе і повернеться назад. Він пообіцяв Кікуоку виконати його прохання, тому використовує свій основний обліковий запис. Кіріто приходить до лікарні перевірити чутки про Десган. За Кіріто буде дивитися та сама медсестра, що доглядала його, коли він був в сао. З нею домовився Кікуока. Вона каже Кадзуто роздягнутися, звісно, лише заради електродів. Штани знімати не треба, як він подумав. Кадзуто впевнений, що це не займе більше чотирьох-п'яти годин. Сіно приїхала до Токіо, думаючи, що це допоможе їй від панічних атак, які трапляються щоразу, як вона бачить або чує щось схоже на пістолет. Шинкава показав їй свій GGO. Тепер вона використовує це як різновид терапії, думаючи, що виграш в золотій кулі вилікує її. У темній кімнаті хтось дивиться на свій екран, де два з трьох гравців викреслені і ще два померли. Стає зрозуміло, що Сінон – його наступна ціль. Кіріто входить в GGO, привертаючи багато уваги. Його аватар більш жіночний, ніж він очікував. Одразу заблукавши, він бачить Сінон і запитує дорогу. Думаючи, що Кіріто дівчина, вона вирішує допомогти, а він вирішує підтримувати це, допоки він не зорієнтується в грі. Йому потрібно зареєструватися у золотій кулі і отримати зброю. Хоча Сінон вважає це божевіллям. Хто йде на кращий турнір після першого входу в гру? Кіріто має лише одну тисячу кредитів, на це навряд чи можна щось купити, тим паче для змагань з іншими гравцями. Тому він хоче заробити швидких грошей, вигравши у автоматичного стрілка, де треба дійти по прямій до нього і торкнутися. Сінон розповідає, що всі стволи мають лінію куль, окрім першого пострілу снайпера, але у цьому автоматі вони зашвидкі, щоб взагалі побачити їх.
Вони спостерігають, як один гравець програє автомату. Звичайно ж, Кіріто проходить цей автомат з першого разу, ухилившися від усіх куль. Тепер в нього достатньо грошей для купівлі зброї. Кіріто бачить, що є фотонні мечі і купує один, незважаючи на те, що Сінон каже йому, що це марнотратство, і радить купити хоча б пістолет для наближення до цілі. Але у тирі він навіть не може влучити у нерухому ціль. Виходячи з магазину, Сінон помічає, що у них є десять хвилин на реєстрацію. Вони біжать, і Кіріто помічає вільні мотоцикли. Сінон каже, що ними складно управляти, але не для Кіріто. Вони встигають вчасно. Кіріто дивується, що M M O R P G запитують інфу про реальне життя. Він, не заповнюючи нічого, швидко тисне погодитися. Оскільки в грі використовують кредити, які можна обміняти на реальну валюту, ця гра не зовсім легальна. Сінон каже, що у G G O вона інша від реальної і швидко змінює тему розмови. Коли прийшов час перевдягатися, у Кіріто немає іншого вибору, як зізнатися в тому, що він хлопець, та отримати ляпаса за брехню. Сінон каже йому не переслідувати її, але він нікого більше не знає. Вона неохоче пояснює йому правила. Арена генерується випадковим чином, і гравці стартують на відстані щонайменше п'ятсот метрів один від одного. Той, хто вб'є іншого гравця, телепортується у кімнату очікування для наступного матчу. Наші герої знаходяться у різних половинах змагальної сітки і можуть зустрітися тільки у фіналі. Далі вона показує ім'я свого аватара і каже запам'ятати його, а саме ім'я того, хто його вб'є. З'являється Шпігель, який радий, що вона встигла. Він прийшов лише подивитися на її матчі. Шпігель вважає, що Кіріто дівчина, але Сінон каже, що це хлопець. Кіріто дякує Сінон за те, що вона допомогла йому з екіпіруванням. Звучить оголошення початку. Сінон каже, що вона чекатиме на нього в фіналі. Шпігель, в свою чергу, не дуже задоволений новим знайомим Сінон. У своєму першому матчі Кіріто не був готовий до автоматичної гвинтівки. Він падає від влучання і згадує, як саме працюють лінії куль. Зібравшись з думками, Кіріто наступає та виявляє ворожого гравця, який рухається у траві. Кіріто атакує, використовуючи фотонний меч, щоб відбити кулі, і пронизує груду суперника, перш ніж він встигає перезарядитися, виграючи матч. У кімнаті очікування Кіріто стикається з Десганом, але той не представляється. Кіріто відчуває, ніби вони десь стикалися раніше, але не розуміє де. Незнайомець запитує, чи він справжній. Кіріто не розуміє, про що йде мова. Він показує нік Кіріто і запитує про його навички володіння мечем. Кіріто думає, що незнайомець, мабуть, виживший з сао, але хто? Побачивши на руці мітку гільдії труна, що сміється, Кіріто прикидається дурним. Але Десган каже, що немає різниці, чи справжній він Кіріто, бо в будь-якому випадку на нього чекає смерть. Кіріто ловить панічну атаку через те, що бачить жахливі спогади про сао. Він згадує, як він та інші гільдії провели рейд на секретну базу труни, що сміється. Це була кривава бійня, де він вбив двох членів труни. Кіріто тремтить та не може заспокоїтися. Сінон намагається поговорити з ним, але він просто хапає її руку.
Перш ніж щось сказати, його телепортує у наступну дуель. Кіріто стоїть декілька секунд і раптом зривається, біжучи через кулі напряму до опонента. Сінон впізнає себе у цьому, і в той час, як вона збентежена, Шпігель спостерігає дуже уважно. Сінон у своєму матчі промахнулася перший постріл, але зрештою виграла. Настав час фіналу відбіркових. Сінон згадує, що вираз обличчя Кіріто був схожий на її, що відволікає її. Кіріто повільно йде до Сінон. Вона, хвилюючись, не може влучити і звинувачує його в тому, що він не сприймає її серйозно. Він пропонує розійтися і провести дуель, яка почнеться, коли впаде куля. Вона не може промахнутися з цієї відстані, про що він думає? Вона погоджується, але коли куля вдаряється об землю, вона стріляє і Кіріто розрізає патрон навпіл. Та вже тримає меч біля її шиї. Вона не може у це повірити. Як він передбачив, куди вона цілиться? Він розкриває, що слідкував за її оком через приціл, що вона вважає неможливим. В людини не може бути така реакція і досвід. Сінон хоче знати, як отримати таку силу. Ось чому вона тут. Але він каже їй, що це не сила. Якби вона знала, що людину, яку вона бачить, померла б у реалі, чи змогла б вона натиснути гачок? Він би не зміг. Не після вбивства трьох людей, імен і обличчя яких він не пам'ятає. Вона задається питанням, чи знає він про її минуле. Здаючись, вона обіцяє перемогти його в батл-роялі. В цей час Десган зловісно дивиться на екран. Сугухо показує, що знає про GGO та золоту кулю. Їй це розповіла Асуна. Сестра хвилюється за нього і каже, що в нього був такий самий вигляд після сао. Він відповідає, що все добре, що він повернеться в Альфхейм після турніру. Залишився лише один день. Сіно, розгнівана і не в змозі заспокоїтися, розповідає Шинкаві про Кіріто. Вона обурена. Ким взагалі він себе вважає? Шинкава намагається її заспокоїти. Вона поводиться не так, як зазвичай, вона ніколи не говорила про когось так багато. Вона каже, що знищить Кіріто у основній частині турніра, прицілюючись вказівним пальцем, не впадаючи у паніку. Шинкава, тримаючи Сіна за руки, намагається висловити їй свої почуття. Але після обійм вона відштовхує його. Вона ще не готова і запитує, чи може він її почекати. Кіріто сняться жахи про вбивство гравців у сао, обличчя яких він не може згадати. В лікарні він запитує Акі, чи пам'ятає вона тих, хто помер на операціях, на яких вона була присутня. Що він за людина, якщо не пам'ятає тих, кого вбив сао? Вона каже, що він пам'ятає це тому, що не хоче по-справжньому забути. Це робить його небайдужим. Вона зауважує, що він має також пам'ятати тих, кого він врятував. В Альфхеймі Асуна і друзі йдуть дивитися турнір Кіріто. У GGO Шпігель намагається втішити Сінон, але вона знову відмовляється від його дотику, кажучи, що їй потрібно зосередитися. Кіріто шукає нік Дескана серед списку, щоб перешкодити його планам. Сінон неохоче погоджується поділитися інформацією.
пояснюючи, як працює Battle Royale. Кожен гравець починає за один кілометр на карті з різними умовами ландшафту, з супутником, який показує місце знаходження гравця кожні п'ятнадцять хвилин. Переможець один. Вона намагається піти, але Кіріто зупиняє її, бажаючи обговорити справжню причину, чому він хотів поговорити. Як багато гравців у списку турніру вона не впізнає. Дивне запитання, але досить просте. Джуші Ікс, Пейл Райдер та Стербен. Сінон вимагає пояснень, і Кіріто розповідає, що один з них може бути тим, з ким він бився насмерть у іншій грі. Тут вона майже відкрила йому своє минуле, але ні. Сінон змушує пообіцяти Кіріто, що він залишиться в живих до кінця, щоб зійтися в дуелі. Сінон бачить на радарі Дайна, що біжить від Пейл Райдера. Вирішивши скористатися перевагою, вона займає точку огляду і бачить їх на мосту. Пейл Райдер надзвичайно спритний, тому швидко скорочує відстань між ними і вбиває Дайна впритул. Раптом Пейл Райдер падає, але в одному кілометрі навколо немає жодного гравця, за винятком Кіріто, який підкрадається до Сінон. Він уникнув радар, пропливши під водою. Пострілу не було, схоже, що в плече Пейл Райдера попав паралізуючий дротик. Десган з'являється нізвідки, повільно йде до Пейл Райдера, дістає пістолет та хреститься ніби в молитві. Кіріто просить Сінон стріляти негайно, вони не можуть дозволити йому скористатися пістолетом. В Альфгеймі друзі Кіріто спостерігають за битвою на мосту, нервуючи від появи Десгана. Сінон прицілюється, але Десган ухиляється, стріляючи в Пейл Райдера, який відключається. Десган оголошує себе в прямому етері. Кляйн випускає свій напій, почувши фразу «It's show time», згадавши, як один з членів труни казав так. Кіріто каже Сінон триматися подалі від Десган. Гравці вмирають у реалі від одного пострілу з його пістолета. Відмовляючись відпустити його одного, наші герої об'єднуються. Вони натрапляють на гравця, і Кіріто блокує постріли, поки Сінон прицілюється та влучає в нього. Вони вважають, що Десган використовує річку, щоб уникнути виявлення. Побачивши події на екрані та коментар Кляйна, Асуна виходить з системи, щоб поговорити з Кікуокою, щоб дізнатися, чому він справді найняв Кіріто. Добравшись до міста, герої бачать Джуші Ікс на радарі, думаючи, що це він, і побачивши ствол смертельної рушниці, Кіріто просить Сінон прикривати його, поки він спробує наблизитися. Як тільки він пішов, Сінон падає від паралічу через дротик у правому плечі. Десган наближається до неї з питанням, чи це справді той самий Кіріто, той самий фехтувальник. Він хоче побачити його лють і гнів знову. Якщо потрібно вбити для цього його друга, хай буде так. Сінон помічає пістолет Десган і виявляє модель пістолета. Це такий самий пістолет, яким вона в дитинстві вбила грабіжника. Вона починає панікувати, побачивши обличчя померлого грабіжника в сяючих червоних очах Десган. Лунає постріл. Кіріто кидає димову шашку, підбирає Сінон та шукає шлях втечі. Вони сідають на байк неподалік. Сінон зауважує, що кінь швидше, але ним важче керувати. Кіріто каже їй знищити коня, але вона не може натиснути на гачок, бо її руки все ще тремтять. Десган сідає на коня і починає переслідування. Він наздоганяє їх. Кіріто кричить стріляти хоча б для відволікання. Сінон не може натиснути на гачок знов, ніби її тіло відмовляється боротися.
Кіріто бере Сінон за руку і, заспокоївшись, вона прицілюється, поки він допомагає їй покласти палець на гачок. Все трясеться, і вона не може прицілитися. Кіріто каже приготуватися, зараз буде момент для пострілу. Вони підіймаються у повітря, і Сінон дивується, наскільки спокійний у цей момент Кіріто. Вона усвідомлює, що його сила – це викладатися на повну у своїй боротьбі, незважаючи на умови або як йому важко. Вони разом натискають гачок. Вони влучили у розбиту машину, що підпалило бензобак. Вони дивляться на вибух, у якому полум'я охоплює Десгана. Вони приїхали до пустелі, тут небагато місць, щоб сховатися. Сінон помічає печеру неподалік, вони там можуть уникнути наступного сканування радару. Вона підтверджує, що існує навик маскування, ось як Десган з'являється нізвідки. У пустелі він не сховається, тому що вони побачать його сліди. Сінон цікавиться, чи живий Десган, і Кіріто відкриває їй, що він стрибнув з коня в останній момент. Але як він дізнався, що це не Джуші Ікс, і так швидко повернувся? Джуші Ікс була жінкою, яку він швидко переміг, і він, побачивши, як Сінон лежить на землі, узяв гвинтівку Джуші і почав стріляти, а потім кинув гранату. Він намагається втішити її, вирішуючи піти за Десганом сам. Чи боїться він? Звісно, що так, хто б не боявся. Але він не може сидіти, чекаючи закінчення турніру, піддаючи ризику інших гравців. Сінон, почуваючи себе слабшою, ніж коли вона зайшла в GGO, вирішує піти на смерть. Кіріто відмовляється дозволити їй померти на самоті. Ніхто не має помирати на самоті, каже він. Частина кожного, кого ти знаєш, в цей момент помирає в твоєму серці. Якщо це так, то хай він захищає її до кінця її життя. Але він цього не розуміє. Вона запитує, чи він готовий тримати руку, заплямовану кров'ю. Плачучи, вона б'є його в груди. Нарешті Сінон розкриває йому, що зробила в дитинстві. Коли їх переслідував Десган, вона не була собою, вона була наляканою дитиною. Він усе дуже добре розуміє, оскільки пережив сао так само, як і Десган. Йому вдалося це подолати, але після зустрічі з Десганом все змінилося. Як він це подолав? Ніяк. Він все ще бачить нічні кошмари, бачить обличчя тих, кого вбив, чує їхні останні слова. Єдине, що ви можете зробити, це прийняти те, що вже сталося. Але зараз хтось намагається їх вбити. Але як саме Десган вбиває? Він не може зупинити серце у реалі, влучивши з пістолета у грі. Кіріто розмірковує. Десган переключився на гвинтівку, коли стріляв у Кіріто. Отже, він дотримується певних правил або системи. Якби він бачив, що гравці вводять справжні дані під час реєстрації на турнір, він би знав, де вони живуть. Але він не може бути в двох місцях одночасно. У реальному світі є співучасник. Вистава перед публікою дає йому можливість перевірити час і узгодити свої дії з партнером. Жертви жили самі з неякісними замками, будучи без свідомості, вони навіть не знали, що до них завітали. Сінон починає панікувати, її серцебиття перевищує норму. Їй потрібно заспокоїтися, інакше вона автоматично вийде з системи і побачить вбивцю та помре. Тим часом в Альфхеймі з'являється Кікуока. Всі вимагають відповідей, що відбувається. Перш ніж пояснити, Юї викладає всю інформацію про інциденти в GGO. Зараз надто пізно щось робити. Все, що вони можуть, це лише спостерігати.
Асуна не погоджується з цим, вимагаючи сказати, де Кадзута зараз. Кіріто заспокоює Сінон. Якщо в її квартирі дійсно хтось є, їм потрібно придумати план. Вони не можуть вбити її, якщо вона уникне пострілу. Отже, він буде діяти як приманка, а вона буде чекати. Вони помічають камеру прямого етеру вгорі, сподіваючись, що їх ніхто не почує. Сканування показує, що двадцять чотири гравці загинули. На карті показано двох гравців поблизу. З урахуванням усієї інформації Кіріто приходить до висновку, що Десганів в реальності більше, ніж одна людина. Сінон планує вбити Ямакадзе, щоб Десган не зміг, але він занадто швидкий. Вона чекає, поки він сповільниться, щоб вистрілити. Кіріто не зрозуміла як, хоче відчути гравців неподалік. І йому це вдається, може, це суперсила Кіріто. Лунає постріл, він ледь ухиляється від кулі Десгана. Ямакадзе помічає це і ховається, тепер Сінон має нерухому ціль і користується цим. Зараз, коли вони знають місцезнаходження один одного, Десган і Сінон прицілюються і роблять постріл одночасно. Кулі пробивають обидва приціли, тепер справа за Кіріто. Він шалено кидається до Десгана, який дістає лезо з приклада своєї зруйнованої рушниці, завдаючи удару в плече Кіріто. Асуна прибуває до лікарні. Кадзута весь вкритий потом, пульс все прискорюється. Помітивши нік гравця Стербен, медсестра пояснює, що штербен – це німецький термін, який використовується для померлих в стаціонарі. Кіріто протистоїть Десгану, пояснюючи свою теорію про те, як він вбиває, але є ще щось. Якби ж він знав, як того звали в сао, але Десган сміється. Він ніколи не пригадає ім'я, тому що він його не запитав, думаючи, що вони більше не зустрінуться. У лікарні Кадзута дуже близький до зневоднення, він надто гарячий і вони нічого не можуть зробити. Асуна лише сподівається, що Кіріто відчує, як вона тримає його руку. Кіріто згадує брифінг перед атакою на труну і гравця з червоними очима, червоноокий Заза. Десган збентежений, його лякає лінія пострілу Сінон. Десган відстрибує і, ухиляючись, маскується. Кіріто не може дотягнутися і, згадуючи про пістолет, стріляє декілька разів Десгана, зупинивши маскування. Кіріто розрізає його навпіл, виграючи цю дуель. Десган, помираючи, попереджає, що це ще не кінець. Сінон підходить до Кіріта і каже, що в першій золотій кулі виграли двоє, і, кладучи взривну гранату в руку Кіріто, обіймає його. Вони перемогли вдвох. Сіно прокидається в порожній квартирі, її охоплює полегшення. Хтось дзвонить у двері, вона завмирає, поки не чує голос свого друга. Пускаючи його всередину, він починає поводитися дивно, кажучи, що вона пообіцяла, що стане його, якщо він почекає. Вона відштовхує його, і він дістає ін'єктор, показуючи, що він партнер Десгана. Він зовсім з'їхав з глузду, одержимий Сіно. Ховавшись у власну свідомість, Сіно бажає, щоб усе закінчилося. Але після усього, що було в GGO, вона знаходить сили на боротьбу. Він хапає її, і тут вривається Кадзута, знімаючи його з неї. Шинкава сідає на Кадзута і втикає ін'єктор в нього. Сіно хапає радіо, вдаряючи Шинкаву, і нокаутує його. Вона помічає, що Кадзута має електрод на грудях, який врятував його. Наступного дня Сіно вперше протистоїть хуліганкам, стримуючись, побачивши пістолет. Вона забрала пістолет і показала, як вона їм володіє, чим налякала їх. Кадзута та Сіно зустрічаються з Кікуокою в кафе.
Вони дізнаються, що братом Шинкави був червоноокий Заза з труни. Він зізнався в усьому, як вони використовували статус свого батька в лікарні, щоб отримати доступ до наркотиків, і ретельно досліджували своїх жертв, діючи з іншим колишнім учасником труни, що сміється. Здається, що всі троє залишили реальний світ позаду, не в змозі відрізнити себе реального від віртуального. Третій учасник труни все ще на волі. Красноокий Заза залишив йому листа. Нічого не скінчено, скоро ти це зрозумієш. It's show time. Кадзуто проводить Сіно в бар Гіла, де вона зустрічає Асуну та Ліз Сао. Стає незручно, коли він зізнається, що розповів їм про те, що вона зробила в дитинстві, але благає її залишитися, їй потрібно зустріти когось. Мати і донька приходять через чорний вхід і сідають. У сльозах мати розповідає Сіно, що працювала на пошті в день пограбування. На той момент вона була вагітна дівчинкою. Вона просить вибачення за те, що не подякувала їй раніше. Якщо б вона тоді не зупинила грабіжника, її дочки б не було, і вона рада змозі особисто подякувати. Маленька дівчинка дає Сіно малюнок і дякує за порятунок. Сіно плаче, і Кадзуто каже їй, що вона має пробачити себе. Вона не забуде життя, що забрала, але вона також повинна пам'ятати тих, кого врятувала. На цьому закінчується арка gun gale online. Це перша половина другого сезону. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей. Па-па!